Друзі, привіт! На днях записав відео «Пастка малого бізнесу», де я стверджую, що малий бізнес як пріоритет – це шлях в нікуди. Ставку треба робити передусім, першочергово, на великий бізнес. І це відео, мій пост в Фейсбуці, вони викликали дуже великий резонанс, і я хотів би пояснити свої позиції, чому я так вважаю, а я так дійсно вважаю, і хотів би розкрити логіку, да, тому що я отримав дуже багато коментарів від людей, яких я дуже поважаю, ціную, від економістів, від високофахових експертів міжнародних організацій фінансових, да, від народних депутатів і просто від дуже розумних людей. Я хочу пояснити, що я маю на увазі, тому що мені видається, що це дуже важливо. Ну, по-перше, у мене немає ніякої прихованої мети, тому що я не в політиці, я вас не збираюсь за щось агітувати, в чомусь переконувати, да, там, чи спонукати до чогось. Я просто як економіст хочу з вами поділитися своїм професійним поглядом і, користуючись нашою з вами довірою, форматом спілкування в Ютубі, я це хочу зробити достатньо відверто. Ну, по-перше, коли перед тим, як розмістити це відео, я зробив опитування, да, і, власне, це мене тригернуло. Я спитав, першочергова ставка на великий бізнес чи на малий? Як ви думаєте, який був результат? Да? Спочатку результат був вісімдесят вісім відсотків за малий бізнес і дванадцять відсотків за великий. І мене це тригернуло, тому що я думав, що буде в бік малого бізнесу, але не думав, що настільки. До речі, гарна новина, що після того, як я випустив відео і такий перший раунд обговорень пройшов, да, тобто результати опитування достатньо серйозно змінились. От я зараз дивлюсь, вже проголосувало вже сорок п'ять е- глядачів мого каналу, і тепер відсотки шістдесят на сорок, тобто шістдесят відсотків за першочергову ставку на малий бізнес і сорок відсотків вже в порівнянні з первинними дванадцятьма відсотками, да, тобто серйозне зростання за першочергову ставку на великий бізнес. Тобто моя аргументація все-таки починає працювати, але сьогодні я хочу розширити це поле аргументів і дати, дати додаткові позиції, які я не озвучував спочатку.
Треба дещо розставити по полицях, як то кажуть. Ну, по-перше, да, я жодним чином не виступаю проти малого бізнесу. Я жодним чином не хочу знецінити малий бізнес. Я малий бізнес дуже люблю, поважаю. Більш того, я сам є малим бізнесом. Я є ФОПом, який займається консалтинговою діяльністю, який займається освітою, і я завжди, що стосувалося моєї парламентської діяльності, це підприємці знають, завжди стояв на сторожі інтересів малого бізнесу в тому числі. Та? А, але це не відміняє той факт, що якщо нам на рівні країни треба формувати стратегію, формувати пріоритети, формувати елементи економічної політики, то ми маємо в цьому бути дуже е, обережні, цілеспрямовані і розумні. Ми не можемо піддатись сентименту, тому що просто, ну, це нам з вами подобається, да, малий бізнес. Суспільству подобається малий бізнес. Да? Ну, всі ж кажуть, що е, малий бізнес – це основа економіки. Ще раз, дивіться, у малого бізнесу є свої дуже важливі, я би сказав, навіть унікальні ролі. Да? Це роль створення багатьох робочих місць. Да. Ці робочі місця, вони, як правило, значно менш продуктивні, ніж в середньому або великому бізнесі, але їх багато, і це виступає таким своєрідним соціальним стабілізатором. Та, малий бізнес, він несе в собі доволі часто Д Н К такої креативності, гнучкості, експерименту, які необхідні для того, щоб потім виріс середній, великий бізнес, для того, щоб з'явилися інновації. Це теж природньо, і це, і це теж особлива роль малого бізнесу. І це дуже, дуже класно. Да? Взагалі, я ще раз хочу акцентувати, що я вважаю ФОПи і спрощенку насправді найвдалішим економічним рішенням країни за часи незалежності. Я поділюся з вами відео на цю тему, да, тобто, де я аналізую топ п'ять найвдаліших економічних ініціатив України за часи незалежності. ФОПи і спрощенка на першому місці. Зокрема, тому що вони допомогли з'явитись такій масштабній ай ті-індустрії, яка, яка виросла на цій спрощенці, да, і на якісній доволі технічній освіті. Тому е, абсолютно визнаю роль, важливість і, і взагалі особливу таку місію малого бізнесу. Більш того, ну, ми з вами чудово розуміємо, що будь-яка система, в тому числі економічні системи не виключені, для того, щоб вона була достатньо адаптивна, життєздайна, для того, щоб вона була достатньо стала, вона має бути для цього достатньо складною. І там обов'язково мають бути елементи різного масштабу. Тобто і малий бізнес, да, багато малого бізнесу, середній бізнес, да, і великий бізнес. Вони між собою взаємодіють і створюють певну синергію. Я не кажу, що великий бізнес – це завжди добре, а малий бізнес – це, наприклад, погано. Да про це взагалі мова не йде. Чому? Тому що великий бізнес, наприклад, може бути сировинний, да, аграрний експорт – це може бути великий бізнес. Це зовсім не означає, що він добрий, гарний, да, через свій масштаб. Зовсім ні. Так само і малий бізнес. Це може бути щось дуже просте, малопродуктивне, спрямоване просто на виживання, на самозайнятість, да, а може бути щось інноваційне з великим мультиплікатором, з великою можливістю зростання, з тим, що потім перетвориться на мільярдні компанії. Ну, ми, наприклад, з вами знаємо такі компанії, як Revolut, Grammarly, да, компанія Ajax, український інтелектуальний ай ті-бізнес, який з малого бізнесу вирос в мільярдний в доларах, да, тобто і тепер він великий бізнес. Я рівно про це і кажу, про те, що м, треба створити такі пріоритети, які дозволять малому бізнесу перетворюватись на середній бізнес, а середньому перетворюватись на великий бізнес. І це має бути одна з ключових задач державної економічної політики. От про це я кажу, коли я маю на увазі, що треба робити пріоритетну ставку на великий бізнес. Да? Тобто ми маємо створювати такі економічні умови, які не зупиняють бізнес на рівні, на рівні мікро чи малого. Да? Тобто інший рівень амбіцій, значить інший рівень стратегій, значить інший рівень інструментів. Я кажу про це. Більш того, зверніть увагу, що коли ми з вами кажемо про масштаб, то цей фактор не є вирішальним для успіху економіки. Да? Тобто вирішальним є фактор економічної складності або економічної спеціалізації. От там дуже чітка і жорстка ієрархія, яка доведена гарвардськими дослідженнями, ем ай ті дослідженнями, да, до, яка блискуче описана в книзі професора Райнерта «Чому багаті країни стали багатими і чому бідні залишаються бідними». Да? Тобто, чим вища економічна складність, тим економіка є складнішою, більш успішною сьогодні, більш перспективною на завтра, да, такою, яка генерує більше доданої вартості, більше прибутків для бізнесу, більше доходів для людей і так далі, і так далі. Тобто це і про економіку, це і про суб'єктність, це і про технології. Да? Тобто економічна складність, вона синонімічна економічному розвитку, технологічності, інноваційності.
Але так трапляється, що дуже часто економічна складність, вона корелює з масштабом бізнесу, тому що ми з вами навряд чи знайдемо маленький машинобудівний завод, да, якийсь нано, крихітний машинобудівний завод, або металургійний, да, або, ну, можете взяти будь-яку іншу індустрію, да, там, завод будівельних матеріалів, да, тобто сучасних, да, або, або щось подібне. Тож дуже часто тут ми з вами спостерігаємо, що є кореляція між складністю і масштабом бізнесу. Да? Ну, ми ж з вами, важко нам уявити, правда, маленький е, успішний завод Toyota, да, або маленький, е, там, не знаю, Volkswagen. Да? Ну, тобто ми розуміємо апріорі, що це не малий бізнес, це великий бізнес. Да? І саме такий бізнес є візитівкою країни, і саме він задає не тільки економічний, технологічний простір країни, він задає її можливості на зовнішніх ринках і не тільки ринках, і на політичній арені, і на військовій арені. Да? Тобто тут не треба про це забувати. І тут є певна е, асиметрія, да? Що кількість не завжди переходить в якість. Да? Якщо у нас з вами буде, наприклад, е, там, не знаю, тисяча кав'ярень, перукарень, да, якихось там копіювальних центрів, да, і чого завгодно, то вони не переростуть в компанію Microsoft. Ми це з вами розуміємо, правда? Але якщо тут буде офіс компанії Microsoft, то навколо обов'язково виростуть і кав'ярні, і перукарні, і всілякі інші сервіси, і ще дуже багато, сотні тисячі малого бізнесу, який ми навіть не можемо з вами уявити. Тобто тут є певна асиметрія, що малий бізнес не завжди приводить до виникнення великого, але великий завжди за собою тягне розвиток малого бізнесу. Я ще раз і ще раз наголошую, ми це з вами бачили в нашій з вами історії України. Це так працювало на дуже короткому відрізці е, часу. Тому я хочу наголосити, що безумовно здорова і успішна економічна система, яка розвивається, вона має складатися із малого, із середнього, із великого бізнесу. Моя теза полягає в тому, що ми жодним чином не маємо е, с, е, на рівні амбіцій, на рівні стратегії і економічної політики е, робити фокус на малий бізнес. Тому що якщо ми так будемо робити, це значить, що просто ми, як нація, ми приплили. Да? Тобто ми будемо дуже маленькою країною на п'ятнадцять мільйонів максимум населення, бідною країною, залежною, слабосуб'єктною в край, в кращому випадку. Розумієте? Тобто Тому що успішний великий бізнес – це великий економічний простір. Це можливість виробляти те, що не виробляє країна, в якій немає такого бізнесу. Да? Це в тому числі зброя, це в тому числі автопром, це в тому числі машинобудування, це в тому числі масштабні інші види промисловості. Да? Деякі заводи, деякі види бізнесу, вони апріорі не можуть бути економічно вигідні менше якогось масштабу. Да? Ну, наприклад, серйозний завод по агропереробці, да, якщо ми там з вами з того зерна, яке, на жаль, досі їде за три копійки за кордон, будемо робити товари в Україні, такі заводи коштують тридцять, сорок, п'ятдесят мільйонів євро і більше. І більше. Сотні мільйонів євро якісні заводи серйозні коштують. Да? І ці заводи, вони дозволяють робити від біопального, да, до там якихось екстрактів, якихось амінокислот з тієї пшениці, які використовувати і в хімічній промисловості, і в харчовій промисловості, і так далі. Тобто це апріорі не співставна, вибачте, ні з кав'ярнею, ні з перукарнею, ні з дуже багатьма іншими гарними видами малого бізнесу. І якщо такі заводи будуть в Україні, якщо ми будемо не експортувати за три копійки сировину, то тоді й малий бізнес буде процвітати в Україні, а не виживати. І я ще раз і ще раз на цьому наголошую. Да? Дивіться, яка е, ще тут є історія. От е, ми з вами сказали про кореляцію з, з економічною складністю масштабу. Да? Вона не абсолютна, але вона є. Тобто, великий бізнес не завжди гарний, але гарний бізнес завжди великий. Подумайте над цим. Розумієте, це приблизно як ми з вами вирішили би зайнятися боксом чи, наприклад, грою в шахи. Да? І ми би сказали, так, ми цим займемося, але наша ставка на маленький бокс і на маленькі шахи. Да? Тобто ми не прагнемо якихось там чемпіонських титулів, да? І навіть ми не збираємося ставати майстрами спорту, да? Бо, ну, дивіться, може не всі майстри от, гарні люди, да? Навіщо нам ставати майстрами спорту? Ні, ми будемо грати у дворі, ми будемо боксувати на, на задворках. Да? Уявіть собі, якщо б професійні спортсмени так підходили, да? Тобто, а якщо не професійні, то це просто наше з вами хобі, да? Тобто це зовсім інша історія. А бізнес – це більше, ніж хобі. Бізнес – це глобальна конкуренція. Бізнес – це те, що формує економічну силу або слабкість країни, якщо зроблені невірні стратегічні, стратегічні ставки. Тому великий бізнес і середній бізнес, да, це каркас економіки.
Це каркас, який визначає рівень доходів людей, той рівень прибутків, який заробляють підприємці в країні, в тому числі малий бізнес. Да? Це той рівень фінансування, який ми можемо витрачати на армію, на медицину, на освіту і так далі. Це залежить від великого і середнього бізнесу. Тепер, що стосується економічної політики, да? Дуже важлива ідея, яку я хочу вам закинути. Я думаю, я її в цьому відео не зможу повністю розкрити, але от Олексій Жабський задав дуже важливе питання. Що взагалі означає, що ви маєте на увазі під ставкою на розвиток на великого бізнесу? Я маю на увазі, що ми маємо, по-перше, зробити ментальну ставку на те, що український бізнес має ставати з маленького середнім, з середнього великим. І ми маємо ставати національними чемпіонами спочатку, а потім глобальними чемпіонами в певних індустріях. І це має бути наш рівень амбіцій. Тобто тут все починається тут, між вухами. Якщо ми взагалі з вами розуміємо, що нам, українцям, потрібно, щоб в країні було якомога більше середнього і великого бізнесу, успішного бізнесу, а не маленького бізнесу, який виживає, який залежний, а не який формує економічний простір і виграє глобальну конкуренцію, виходить на експортні ринки з товарами з високою доданою вартістю. Якщо ми не робимо цей перший крок, то не буде і другого, і третього кроку, розумієте? Нам його треба зробити. От я е, хочу вам один коментар навести з мого Фейсбуку, да, тобто ставлення людей до великого бізнесу. От, е, значить, під, під цим моїм постом, да, тобто я вам просто це е, процитую, тому що це прямо, ну, от дуже показово. Да. Цитую. «Хибне уявлення про економіку. Великий бізнес в нашій країні – це крадені колишніми комуністами разом з криміналом у суспільства підприємства, яких побудовано до дев'яносто першого року». Ну, це серйозна, успішна людина робить таке твердження, значить, у мене в коментарі. Я заходжу в рейтинг Forbes, да, дивлюсь першу двадцятку. Да, я навскидку вам назву там українських мільярдерів і мультимільйонерів, бізнесу яких не існувало ще там десять років тому. Да? Ну, десь десять, десь п'ятнадцять, а десь і п'ять років тому не існувало. Дивіться, от, наприклад, в першу п'ятірку входить Максим Литвин, ай ті, Grammarly, е, значить, кілька мільярдів доларів. Да? Олексій Шевченко, ай ті, Grammarly, кілька мільярдів доларів. Да? Потім в десятці, значить, е, Наприклад, Епіцентр, да? Що це, до дев'яносто першого року Гереги. Потім, наприклад, Влад Яценко в десятку входить, да? Компанія Revolut, більше мільярда доларів. Да? Значить, ну, різні компанії тут є виробничі, давайте я вам найяскравіше. Макс Поляков, да, ай ті, Космос, майже мільярд доларів. Да? Тобто потім давайте подивимось, хто ще. Значить, Веревський, Кернел, да, виробництво олії з того насіння, яке Україна колись експортувала за кордон, да, практично півмільярда доларів. Тарас Кіцмей, ай ті, SoftServe, да, Олександр Конотопський, Аякс, да, величезна українська компанія, лідер на ринку охоронних систем. Світового рівня гравці. Розумієте, скільки я вам перелічив? Та це половина топ двадцять Forbes. Да? Але розумієте, у людей погане ставлення до великого бізнесу. Вони одразу, у них тригер такий працює. А, великий бізнес, значить украв, значить погано, значить це ні-ні-ні, от малий бізнес – це чесна історія. Да? А великий не може бути чесним. Розкажіть цим підприємцям, що великий бізнес не може бути чесним і що неможливо створити великий бізнес з нуля. Да? Ще раз. Не кажу, що великий бізнес – це добре, малий – це погано, тому що кожен великий колись був малим. Я кажу, що економічна політика і економічна стратегія країни, яка не сприяє тому, щоб малий ставав середнім, середній ставав великим, це погана економічна стратегія, економічна політика. От що я стверджую, от на, на чому я наголошую. Я в цьому абсолютно переконаний, тому що якщо нас будуть штовхати от в це на манівці, да, в це поле безсуб'єктності, відсутності пріоритетів, відсутності стратегії, якщо нам будуть постійно збивати планку і намагатись нас переконувати, що насправді малий бізнес краще, ніж середній і великий, да? Тобто і насправді сировинний бізнес, да? маленьке, маленьке там умовно аграрне господарство, яке потім здасть цю пшеницю агротрейдеру, яка поїде в Африку, що це насправді дуже добре, і це, це значно краще, ніж якийсь там олігархічний завод за сто мільйонів доларів, який буде робити з глютен, наприклад, з цієї пшениці або біопальне буде робити, яке Україні потрібно як повітря, да, яке на, на вагу золота. Тобто, от розумієте, просто система координат нам потрібна, правильна системна, система координат, щоб ми, ми, щоб ми хоча б розуміли, які рішення в економіці нам грають в плюс, а які рішення нам грають в мінус. Тому от На цьому я хочу акцентувати. Я не знаю, чи, чи я вас переконав, але принаймні я хотів поділитися з вами своєю аргументацією. Буду вдячний вам за коментарі, за ваші думки, і я думаю, що ми цю дискусію ще продовжимо.